Чесно кажучи, я вже втомилась бачити одні й ті самі відео на тему «найкраща режисура» чи «найкращі фільми за усі роки існування кінематографу», чи «фільми, які треба подивитися до того, як ти помреш». І бачити приблизно однаковий список, в яких мількають імена Копполи, Тарантіно, Веса Андерсона. Вже друга згадка на цьому каналі Веса Андерсона. І справді, для когось це дійсно легендарні фільми, і я нічого проти цих митців не маю. Але я пропоную вам трішечки розширити свій візуальний досвід і, так би мовити, бустанути свій візуальний інтелект, або навіть філософський, і навіть таке існує. Бо насправді кожен вдумливий фільм так чи інакше спонукає глядача після перегляду поставити собі ряд запитань. Таким чином передивитися свою картину світу, поставити її під сумнів. Мене звати Єлизавета Шерстньова, ви на каналі Простір реаЛІЗАції, і я, режисерка, що починає свій шлях в кіно, буду зараз вам умнічать. А також в описі на вас чекає посиланнячко на Letterboxd з усіма цими фільмами. А ще, звісно, напишіть в коментарях, що ви з цього вже бачили і що ви хочете подивитись. Поїхали! Рими крупних планів, містика дюн, всі стадії божевілля і стосунки, які вбирають в себе все це. Фільм пронизує відчуття піску у волоссі, в зубах, між пальцями, у вухах, у горлі, усюди. Пісок буде скрізь. Цей руйнівний та всюдисущий пісок перетворюється у неприборканий океан, який поглинає усе навколо разом з глядачем. Фільм ставить питання, чи існує справжня свобода, чи це лише ілюзія, створена обставинами. Також цей фільм прийдеться до душі тим, хто любить міф про Сізіфа. Хоча я не знаю, як його можна любити, бо це дуже relatable moment. І Сізіф – це не найкращий міф, який можна наслідувати. Але більшість з нас такі насправді. Тож, це якесь певне переосмислення цього міфу, бо жінка в цьому фільмі робить одну й ту саму працю, вона розчищає пісок в пустелі. Усі ці фільми, про які сьогодні піде мова, насправді треба дивитись не через сюжетну канву. Я тут її описую для того, аби було трішки більш зрозуміло, про що взагалі фільм. Але мене як такий сюжет ніколи не приваблює. Мене скоріш цікава тема, головна тема, чи декілька тем, які піднімаються в цій стрічці, і те, як це зроблено, ким це зроблено, коли це зроблено. Це все контекст. Національність режисера важлива, важливо рік, в який він зняв, важливо, де він це зняв. І для глибшого розуміння взагалі не фільму самого, а скоріш автора, який стоїть за цією стрічкою, важливо проводити невеличкий research.
Чесно кажучи, я давно вже дивилася цей фільм, але мені запам'яталися ось ці моменти, коли Філіп режисерував документальні сцени для свого фільму, змушуючи чи то часто повторювати одне й те саме героїв, які є документальними, чи то фальсифікував їх якось, чи то форсував ці події. І весь цей час я казала: о, це я, це я, це я, це я, коли знімаю док. Бо це правда. Бо нічого не відбувається без якоїсь вторинної провокації. Ти або напряму провокуєш подію, або якось м'якою силою заохочуєш так, щоб подія ця в документальній стрічці відбулась. І це взагалі велике етичне питання, що доцільно знімати в документальному кіно, що ні. І про це, до речі, теж цей фільм, про етику. Бо часто таке трапляється, що коли ти знімаєш документальний фільм і головний герой абсолютно жива людина, і ти розумієш, що твій фільм і ти як режисер впливаєш на подальший розвиток подій в його житті, бо ти можеш як травмувати, так і зцілити героя. І я вже мовчу про глядача, так? Глядач це теж побачить, і яка буде його реакція, і як це на нього вплине. Для більшості людей чомусь документальне кіно недооціненне, чомусь проходять повз, бо ніби більше хочеться подивитися якийсь там абстрактний, магічний, віддалений світ, який ніяк не стосується до реальності. Але насправді документальні фільми часто конструюють свою реальність, яка може бути насправді дуже далекою від об'єктивної реальності. Але що таке об'єктивна реальність і хто її визначає? Знову я про себе. Що там Кісльовський не знімав, та а? Взагалі, увесь цей фільм для мене про ось це відчуття, коли твої бредові марення здійснилися. Ну, наприклад, коли ти ще вчора був, грубо кажучи, простим роботягою, і вже сьогодні ти митець з великої літери, і кожен з тобою рахується, і кожному твоя думка важлива, і погляд важливий, і ти взагалі талант the best, поїхала на фестиваль Канни, вже готові тобі плакатися, падать в ноги. Ось це воно. Але найголовніше, що в цьому фільмі є для мене, це ось це зайве нагадування, що взагалі-то існує адекватна межа між тим, що є в цілому прийнятним, і якоюсь обсесією, яка, очевидно, переросте в компульсію, в компульсивні дії, які, можливо, нашкодять не лише тобі, але й твоїм рідним. І саме з цим стикається наш головний герой Філіп. Як тільки ти дозволяєш цьому кіну війти в твоє життя, воно щось то переверне в ньому. І інколи ми не усвідомлюємо ризиків і не усвідомлюємо жертв. Взагалі я дуже люблю Кісльовського, це один з моїх улюблених режисерів, бо він вміє передавати ось цей трансцендентний досвід, такий містичний. Я ще це називаю присутність Бога в кіно.
Як казав сам Валентин Васянович, цей фільм про крихкість мирного життя, яке легко зламати і важко відродити. Ось ці довгі, наповнені, наелектризовані напругою симетричні кадри, ніби картини, зображують всі жахи російського полону і досвіду людини з ПТСР вже в сірому цивільному житті. І ця відстань камери від героїв дає простір для рефлексії. А центральна композиція, ось ця симетрична, своєю гармонією і симетрією впорядковує хаос життя на екрані. Насправді цей фільм розплющив мені очі на таку тему, як співпереживання героя на екрані. Часто ніби мірило якості фільму вимірюється саме тим, наскільки я співпереживав герою. І часто ми не замислюємось, якими методами режисери досягають цього ефекту. І доволі клішировано постійно спостерігати за тим, як в найнапруженіші, найемоційніші сцени ми бачимо дуже крупний кадр з обличчям героя, в нього сіпається око, тече слина, котяться сльози, і ми разом з ним. Бо одразу відчувається ось ця близькість. А якщо ще оператор додасть трясочки в руках, ось таке відчуття, ніби ми дихаємо разом з героєм, ніби нас теж трясе від страху. Да, це працює. Але у Васяновича ви такого не зустрінете. Я насправді раджу вам подивитися такі фільми з такою дистанцією між камерою і героєм. Наприклад, далі буде такий фільм «Імпорт-експорт» Ульріха Зайдля, і зрозуміти, що насправді частіше за все ось ця дистанція, яка вимальовується на екрані між тобою і героєм, емоційної цієї дистанції нема. Це неконвенційне кіно. І взагалі весь цей список про неконвенційне кіно, ну, можливо, з невеличкими відступами. На мою суб'єктивну думку, у Аліче Рорвахер все перетворюється на магію. Будь-яка буденна річ стає якоюсь символічною, образною, магічною. Ох! І одразу відчуваєш такий холодок по шкірі, нібито до тебе хтось доторкнувся, чи то янгол, чи то демон. Це фільм-притча, який виходить далеко за межі звичайної моралі і сягає чолом найтонкіших матерій, стоячи твердо на землі. Я нібито вам продаю якесь дороге вино, але ні, це фільм Аліче Рорвахер. Фільм насправді про експлуатацію і про те, що ми недалеко відійшли від середньовіччя. І мені, чесно, було дуже цікаво йти серед цих висушених сонцем ландшафтів Італії, досліджуючи цей химерний світ багатогранних символів. От так я би це загорнула.
What's going on?
I'm making a piece. It's a very major piece. Very major.
He's a genius. He was always incredibly creative.
A lot of people are creative.
Showing Up – це фільм спостереження за художнім процесом і про ситуацію, коли життя переплітається з ним, з художнім процесом. Це спокійна стрічка, і до цього треба бути готовим. Slow-paced cinema, як то кажуть. Ця стрічка розвивається повільно, але залишає дуже довгий післясмак. Келлі Рейхард, режисерка цього фільму, відома своїм підходом до кіно. Вона створює мінімалістичні фільми і часто це називають ще повільним кіном. Її роботи з великою увагою ставляться до дрібниць нашого повсякденного життя. І, здавалось би, у фільмі не відбувається нічого екстра, все так само, як і у вашому чи у моєму житті. Але спробуйте довіритися цій легкій історії і роздивитися деталі кожного кадру, бо кожен кадр насправді дуже наповнений. І вловити це життя, життя Лізі, головної героїні. Якщо Хічкок вважав, що кіно – це життя, з якого вивели пляму нудьги, то Рейхард не спішить вирізати всі нудні сцени чи то нудні плями, вистірувати, виводити з фільму. І те, що здається на перший погляд нудними плямами, в суті своїй є життям itself.
Твої очі, пам'ятаю, голос твій почнеться була палки ночі, ходиш ти трамваю, сніг ти йдеш по ти сума крик бурхливий неспокійний світ та безліч поглядів твоїх зникне у безодні він лише.
Готуйтесь образитись, бо цей фільм про Україну, а точніше про Донецьк 2000-х років і те, як його побачив австрієць. Ульріх Зайдель є одним з моїх насправді улюблених режисерів, бо його камера завжди має позицію. І це класно, це те, що відсутнє у більшості людей, які знімають кіно. Чш, ми не будемо тикати пальцями і називати їхніх імен. І часто ця позиція камери іронічно любляча до героїв на екрані. Часто його герої постають перед нами незграбними, наївними, і ми часто з них насправді сміємось. А все тому, що оптика Зайдля, вона є саркастичною. Дальні симетричні плани насправді римуються з Валентином Васяновичем, про якого я сказала раніше. Але в чому різниця? В чому принципова їхня різниця, якщо метод оповіді схожий? А в тому, що ціль використання такої кіномови різна. Наприклад, Зайдель кепкує над героями, хоча саме в цьому фільмі «Імпорт-експорт» це не спостерігається уж так багато, наприклад, як в інших фільмах. Ось ця трилогія «Рай», «Любов», «Віра», «Надія».
А тут, в цьому фільмі, більше все ж таки про співчуття і розуміння. Але тим не менш, все одно є ціль, і є от така от певна позиція відстороненого споглядання комічної сцени. Але у Васяновича все ж таки це якийсь такий холодний розум і ось це от таке сприйняття здалеку, ніби от не втручаючись і не даючи оцінки. Але це все суб'єктивщина. Дивіться і робіть висновки самі. А, до речі, можливо, вас зацікавить той факт, що у фільмі є пісня Скрябіна. І ті сініфіли, які подумали про я, ти, він, вона, ось цей, ми з вами в одному човні. Але зараз піде мова про щось інше. Ця стрічка дуже інтимна, а після перегляду ніби прочитав якийсь особистий щоденник. Такої відвертості, оголеної душі, серця, як в цьому фільмі, вже важко буде, напевно, десь знайти. А форма, в якій передана ця брила почуттів, звільняє тебе від оковів такої конвенційної та зрозумілої історії. Що я маю під цим на увазі? Що цей фільм не підпадає під загально прийняту драматургічну канву. І увага тримається глядача не на тому, що це зроблено по всім канонам «Спасіть котика» книжечки, а на тому, наскільки відверто сказано в цьому фільмі все, і що відбувається, і як це зроблено. До речі, Шанталь Акерман сама знялася в цьому фільмі як головна героїня, і я її в цьому дуже підтримую. Хочу зробити honorable mention, а саме фільмографія Девіда Лінча. Сьогодні, 16 січня, ми дізналися звістку про те, що він загинув, і я не дуже знайома з його творчістю і мистецтвом, але деякі фільми, наприклад, як «Людина Ластик», не завжди відбились в мені, бо Девід Лінч – це про якусь унікальність, це про якусь сюрреалістичність і теж відхід від конвенційної історії, і це приваблювало багатьох людей по всьому світі. Кожна людина могла знайти щось для себе, бо Девід Лінч майже ніколи не давав прямих відповідей. І це те, що в ньому цінувало багато людей. З повагою до Девіда Лінча я хочу ним і завершити це відео. І на цьому я буду поки що з вами прощатися.
Там є ще багато різних відео. Ладно, 3 відео ще є, не так багато, можна і всі подивитися. Боже, чого ви досі це не зробили? 3 відео всього-навсього. І такі змістовні, такі концептуальні, такі не такуськіни. Будь ласка, оцініть лайком, вподобайкою, коментом, поширенням мамі, бабусі, дідусю. Всім треба відправити. Я особисто прийду і перевірю. Ладно, ні, це вже повний гон.
Мені треба закінчувати. Всім цьом дня, всім дивитись "Ігру в кальмара".